Намалюю я життя спонукають організатори конкурсу дитячого малюнку, який триватиме з 13 жовтня до 13 листопада.
Малювали, виразили, як вони бачать, що таке взагалі бути здоровим.
Наша головна мета – популяризація здорового способу життя.
Правильне харчування, правильні звички, спорт.
Саме його відображатимуть на папері, пошук творчих талановитих особистостей, розвиток їхнього потенціалу у майбутньому, каже одна із організаторів проекту, голова громадської організації «Віолла» Мар'яна Циганин.
У нас в Калуші, в Калуському районі, точніше, буде реалізовуватись проект, який називається «Намалюю я життя». Назва дуже символічна, і, як ви бачите, тематика дитячих малюнків буде присвячена здоровому способу життя. То ціль даного проекту – це пропагувати здоровий спосіб життя, щоб діти намалювали, виразили, як вони бачать, що таке взагалі бути здоровим. Правильне харчування, правильні звички, спорт, можливо, якесь там мислення позитивне і так далі. Тобто ми таким хитрим психологічним способом хочемо мотивувати діток задуматися не тільки про те, що погане їх оточує, а те, як вони можуть покращити своє життя і своє здоров'я уже сьогодні.
Саме у робочому кабінеті голови райдержадміністрації Василя Петріва молодь обговорила усі деталі проведення конкурсу. Адже сюди, за адресою Шевченка, 6, голові Калуської райдержадміністрації на конкурс у майбутньому приноситимуть чи надсилатимуть роботи на будь-якому матеріалі згідно тематики. Участь у конкурсі може взяти кожен школяр з 1 до 11 класу шкіл Калуського району і міста Калуша, додає, спілкуючись із молодими людьми, очільник райдержадміністрації Василь Петрів. Бо наше завдання – сприяти молоді, підтримувати її у добрих справах та починаннях. 17 листопада відбудеться фінал конкурсу у будинку культури з цінними подарунками для переможців та активних гостей із концертною програмою. Тому зголошуйтеся, втілюйте творчі фантазії у життя і отримуйте подарунки.